В цьому відео пропоную вам побачити зимові Татри, а саме гору Кондрачка, та що роблять гори з людьми. Від знесилення до повної ейфорії. Дивіться в цьому відео. Як я вже розповідала, що ми жили в центрі Закопане і до Кузніці, це такий райончик, де починаються всі популярні маршрути, нам було йти хвилин двадцять.
Нам, як завжди, вдома не сидиться. Вчора день пройшов так, нікуди ми не ходили, тільки ввечері вийшли прогулятися. Камеру не брала, але пожалкувала, бо дуже були гарні краєвиди. Випав у горах сніг. Йдемо на гору Кондратову. Одна година десять хвилин.
Ми не дуже знавці всіх маршрутів. Гора Кондратова, то, що я сказала, одну годину це тільки перевал, а потім ще після того перевалу треба десь дві години підніматися на гору Кондрачка. Ще минулого разу, як ми йшли на Гевонт, ми запримітили цей маршрут. Він нам здався не дуже важким, і тому ми вирішили піти. Як ви бачите, що на маршруті зовсім практично немає людей, і це не зрівняти, як у вихідний день.
У-у-у! Ми самі у горах, і сніжок іде.
Коли ми сюди приїхали, я зовсім не збиралася так багато ходити у гори, але з кожним маршрутом вони якось тебе все більше і більше затягують. Ти ще думаєш, що ти не бачив той маршрут чи інший, а ще ти не був у зимових горах, і тому хочеться йти і насолоджуватись. Ідемо по дорозі, змітаємо сніг з ялинок.
Ось так виглядає оця поляна, де ми минулого разу обідали. Сьогодні вона так припорошена снігом, ялинки у сніжку стоять. Клас. Ось почалися скелі, трошки затягнуте все облаками, хмарками, і лежить сніжок.
Ось початок. Це ми дійшли до Кондратової гори, а зараз нам треба на Кондрачку. Синій маршрут. На Гівонт пішла дорога ось туди. Все затягнуте, як наче молоком. Це не дуже є добре. А нам туди. Ой, починає виглядувати сонечко. Дай Бог, щоб хмари розійшлись. Боже, яка краса. А там проглядає і дерева такі вже золотисті, і сніжок. Усі пори року зараз. І осінь, і зима, а унизу ще квіти квітнуть, там ще весна. А ось і Гівонт, на який ми підіймалися нещодавно. Сьогодні не бачу там людей. І ось такий хребет. Сьогодні по-своєму дуже гарно. Ось нам туди починається доволі крутий підйом. І ось так виглядає зараз гора. Хмари несуться зверху. Краса. Хмари лежать на Гівонді.
Після того, як ми вже другу неділю ходимо різними маршрутами, цей мені здався самим простим зі всіх, яких ми обходили.
Всім гірський привіт. <laughs> О, синє-синє небо. <laughs> Сьогодні у нас інший маршрут.
Супер.
Ось як хмарка спускається донизу. А ось там уже видніється Закопане. І теж йдуть такі хмари.
Ось приходиться нам йти по такому снігу. Добре, що так поки що не дуже його багато, але все одно таке гостре відчуття. Вон, люди вже йдуть донизу.
Цього дня на маршруті ми зустріли буквально п'ять-шість чоловік. В принципі, на Гевонт можна було йти і цим маршрутом. Для кого складний той, бо він більш такий крутіший, а тут можна потихеньку собі підійматися, піднятися на цю кондрачку, а потім по горі, по горі і піти на Гевонт. А ще можна піднятися підйомником на Каспровий верх і вже з Каспрового верха по хребтам йти до Гевонту чи Кондрачки, кому куди треба. Справжня зимова казка. Як завжди, перед вершиною складніше всього, але побачене вражає.
Так, ми добрались до якоїсь височини. Ось гора Кондрачка двадцять хвилин ось туди. Он Гевонт. Ось так звідсіля виглядає навкруги ця місцевість. Закопане видно, скелі, хмари лежать на Касперовому версі. З кожної гори відкривається свій краєвид.
Підйом був нескладним, але довгим. Щось я заморилась, мабуть, ляжу перепочину. Відпочивалося недовго, після цього приходить ейфорія від побаченого.
Боже, з цього краю видно всі ті гори. Вон метеостанція на Касперовому версі. І ця уже словацька сторона, їхні гори. Боже, навіть не віриться, що ми тут знаходимося. Гора Кондрачка дві тисячі п'ять метрів.
Ось тут різні маршрути. Ось червоний до Касперового верху одна година п'ятдесят п'ять хвилин. Червоний верх одна година двадцять п'ять хвилин. Гівонт одна година до Гівонт Плесич. Ось буквально трохи я знімала, все було відкрите, а зараз ось так. Нарешті сюди дійшли. Височина дві тисячі п'ять метрів. Маршрут був доволі нескладний, але набагато довшим, <laughs> чим ми думали. Гори ніколи не даються просто. Але все одно дуже щасливі, що побачили такі засніжені гори, бо ми бачили їх ще зеленими, жовтими, а зараз вони вже білі всі в сніжку. Стоїмо у хмарі, так по-своєму тут гарно. Ось хмарка трошки пройшла і відкрились такі чудові засніжені гори. І зараз десь три години спускатися донизу.
Де б ще я змогла побігати у хмарі? Передати ці відчуття неможливо. Це треба спробувати і побачити. Потихеньку тим же самим маршрутом спустилися назад.
Ось спустилися ми практично вже донизу. І ось так утворюються такі, як наче водоспади невеличкі. Сніг тане той, що був у горах, і сюди витікає донизу. Такий зараз вечір у нас.
Закінчується наш сьогоднішній день у горах. Пройдено тридцять тисяч кроків. Зійшли на вершину дві тисячі метрів. Цілком днем задоволені. І, як завжди, дуже втомлені, спускаємось донизу. Ось тут
Палку можна скручивать, да?
на початку маршруту є така кафешка на вихідних. От тут було все забито в суботу людьми. Всі тут їли, відпочивали. Сьогодні нікого нема, на вулиці прохолодно. Вон парочка туристів іде, та й ми.
Підписуйтесь на канал, буду вдячна за лайк та коментар. До нових зустрічей!
Заняты справой.